Ще раз доброго ранку всім тим, хто з нами залишався з 7 ранку, уже цілу годину з нами залишався. Для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадуємо, що ви дивитеся програму «На часі ранок». І сьогодні ми вже анонсували прихід гостя, вельми цікавого гостя. Ми розпочинаємо наш понеділок культурно, говоритимемо про високе, про радість за Суми, що ще не все втрачено і що люди цікавляться таким феноменом, як книжки. Книжки, читання, література. І от з цього приводу, власне, ми вирішили запросити нашого відомого письменника Владислава Івченка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А ти не хочеш привітатись?
Доброго ранку.
А то якось ми завжди...
Просто ну, ще раз там <laughs> вже втретє.
Владиславе, традиційно питаємо, не можемо вас не запитати, так, тобто, не можемо вас не запитати, як вам прокидалося.
Як мамка? Ну-ну.
Тим паче, враховуючи те, що я от бачила, слідкую за вашими новинами в Фейсбук, що ви були у Львові.
Добре прокидалося. Я просто вчора рано ліг, думаю, важкий день, і тому я о 6 сам прокинувся, встиг насолодитися ранком таким хорошим, і так пішечки пішов до вас, так спокійно. Тобто чудовий ранок, сподіваюся, що день буде такий самий.
Ой, це дуже добре, да.
Я бачу, там на вулиці свіженько ще поки що.
Да, свіженько, ще спеки немає, просто приємно пройтися.
Добре, можна пішки пройтись по центру.
А як погода у Львові?
Погода у Львові була чудова, сонце, жодної хмаринки, я трошки...
Як не дивно.
А на яку погоду були налаштовані спочатку?
Ну да, налаштований я був на дощ, взяв дощовик, взув черевики, а я як все літо ходив в цих сандалях і виявилося, що ноги трохи відвикли від черевиків, ну думаю, ну дощ, що ж це.
На львівську погоду.
І тут я приїхав, сонце, все, я трошки якось, ну не те, що розстроївся, ну класно, але в принципі думаю, чого ж я так от стереотипно до Львова віднісся. Хоча я дивився ці сайти погоди, і там вони обіцяли дощ, блискавки, все як треба, ну отак. Ну я, в принципі, окей. <laughs>
Львів таки Львів.
Ні, так ні. Ну, буває.
Ну що ж, давайте ближче до справи. Ми вас сьогодні запросили в тему відкриття чудової книгарні. Ну от уже я по відгукам моїх друзів, знайомих, дійсно, які в курсі про те, що існує така мережа книгарні, яка називається «Книгарня Є».
Ту-ту-ту.
І ось нарешті вона відкривається. До речі, читала, що вже вона насправді відкрилася. А сьогодні буде...
Да, вона працює, сьогодні буде урочисте відкриття.
Угу. Що сьогодні чекати тим, хто планує відвідати це офіційне відкриття?
Там буде кілька таких блоків в урочистому відкритті. Один з блоків буде, ми розповімо про саму мережу, да, чим вона займається. І я, як арт-менеджер Сумської книгарні, розповім про плани, про те, що ми плануємо робити тут. Тут треба сказати, що книгарня є, вона ну, Тобто торгує книжками, продає книжки, але є і такий аспект, що вона намагається створити, ну, таке коло читачів навколо себе, які б приходили на різноманітні заходи, які не обмежуються лише презентаціями, хоча й книжок, хоча і тут я сподіваюся, що Суми нарешті повернуться на мапу України, бо дивишся, поїхав письменник у тур, там 20-30 міст, Сум немає. Поїхав і все. І ми були як, ну, тобто, зараз я сподіваюся, що з відкриттям книгарні "Є" Суми потраплять на мапу, і письменники почнуть сюди приїжджати не два рази на рік, да? А то у нас виходило раніше так, що місцевих письменників презентації, тобто Євгена Положія і моїх, було чуть не більше, аніж приїжджих. Я сподіваюся, що ця не дуже нормальна ситуація виправиться і буде багато. Але окрім презентацій, ми будемо проводити ще дуже багато різноманітних акцій. І це будуть різноманітні круглі столи, зустрічі, майстер-класи. І будуть вони стосуватися популяризації науки, будуть стосуватися якихось суспільних проблем. Тобто ми намагатимемося своїми заходами охоплювати практично ну, всі теми, ну, окрім політики. Да?
Угу.
Тобто, політика нам не цікава.
Ну, хоч тут не буде політики.
Да, тут політики не буде, але все інше. І тому я от і звертаюся до сумчан, що якщо у вас є якісь задумки щодо проведення заходів, звертайтеся або безпосередньо в книгарню, або до мене, як до арт-менеджера. Да. І це можуть бути найширокі. Тобто це може бути, не знаю, ви хочете поговорити про реформу там, сумської медицини або освіти, будь ласка. Хочете там зробити якийсь захід з іноземцями, багато волонтерів працює, будь ласка, і так далі, і так далі. Тобто ми відкриті максимально до співпраці, є хороше приміщення в центрі міста, і ми будемо надавати всебічну інформаційну підтримку і проводити. І сподіваюся, що там буде кілька заходів на тиждень проводитись цікавих, куди будуть приходити люди. І це такий ну, мій фронт робіт. Ну, сподіваюся, що все буде добре в цьому напрямку.
Угу. Тобто це буде не просто книгарня, а й платформа для дискусій, для для всього.
Так. І мені чогось сподобалося, що якби справа обмежувалася лише презентаціями, ну окей. Але от, знаєте, я довгий час був досить так скептично налаштований стосовно потреби в Сумах до от якогось такого майданчику. Мені здавалося, що Суми не цікавляться якось там культурою чи в широкому сенсі такими нагальними соціальними проблемами. Але потім от На минулій ночі в музеях, коли я побачив, що на заходи почали, ну, приходили сотні людей, не дивлячись на дощ, на
Угу. Ломилися просто.
Нікуди було діватись людям.
погоду. І я бачив цих людей, це були ну, хороші, розумні, освічені люди. Я зрозумів, що попит є насправді. І треба тільки його донести інформацію до людей, да, і задовільнити. І от, чесно скажу, якби б не було ночі в музеях, я б, мабуть, ну, не погодився, ну, стати арт-менеджером, тому що сказав, це нікому не потрібно в Сумах.
Угу.
Але тут я побачив, що люди є, і я сподіваюся, що цю аудиторію ми зможемо залучити і зможемо її розширити. Бо, ну, дійсно дуже багато всього цікавого є, і ми хочемо про це розповісти сумчанам.
Угу. А можна назвати от вашу діяльність, якою ви плануєте займатися, просвітницькою?
Ну, в тому числі і так, бо я ж кажу, що мені дуже цікава, ну, тема популяризації науки. Мені здається, що вона в Україні і в Сумах взагалі дуже слабко стоїть. Хоча, ну, наука – це майбутнє, да? Без нього нормальне розвинуте суспільство неможливе. І от це моя така особиста амбіція – спробувати попрацювати, залучити. Ну, в Сумах є багато вишів, да? Є хороші, ну, люди, які займаються наукою, і моя задача їх залучити, щоб вони змогли розповідати всім ну, тим людям, які цікавляться, причому не тільки дітям, да, хоча і дітям теж, і у нас, я планую, буде окрема дитяча програма. От. Але і дорослим, бо от мені здається, що попит зараз вже в Сумах є. І я сам особисто знаю багатьох людей, які самостійно цікавляться різноманітними якимись там астрономією, чи якимись питаннями історії, і так далі, і так далі. От мені здається, що попит є, і от ми заходимо в дуже такий зручний час, і контакт буде між тими людьми, які цікавляться, і нами, які спробують їм допомогти і задовольнити цю цікавість.
А чи ти хотів питання задати?
Я хотів вже, мабуть, сказати, що наші глядачі трошки зголодніли
Ні, а я можна останнє питання ще по книгарні, тому що ми
Ага.
на середині блоку.
далі будемо говорити про інше.
Да.
І ще мене цікавить, да, чи схожі, от насправді це мережа книгарень
Так, закриємо тему.
Да. Це 21-ша книгарня вже відкривається.
є, да, хто не знає, всеукраїнська, уже 21-ша, да?
Да, в Сумах 21-ша відкривається.
Ого, нічого собі. А от всі вони також є не просто книгарнями, які там продають книги, а от такими майданчиками. Чи це в Сумах вирішили тільки так зробити?
Всі книгарні є, це їх така концепція.
Ага, тобто однаково.
Да, всі вони, усюди є арт-менеджери, які це організують, і вони працюють по всіх містах. І по всіх містах це досить успішні проєкти, тобто багато людей приходить на ці заходи і так далі. І тому я, ну, думаю, що Суми не будуть якимось таким дивовижним виключенням <laughs> з цього. Ну, принаймні, докладу всіх зусиль для того, щоб і тут сформувалося таке коло людей, яким це було цікаво, і які приходили Там купували книжки, слухали якісь лекції, спілкувалися, обговорювали і так далі.
Я сподіваюся, це потенційне коло людей зараз перед екранами телевізору зараз собі мотає потрошку на вус, і вже сьогодні о 6-й вони йдуть,
Да, записую, що сьогодні о 18:00 треба прийти, да.
Да.
о 6-й вечора вони йдуть дивитися, що ж там відкривається у нас в центрі міста.
Ну що, я нарешті, да, ти дочекався, я думаю. Трошечки перервемось ми зараз на сніданок, зробимо паузу, у вас це все засвоїться, ви вже приготуєтесь, відкладете всі свої плани на вечір, приготуєтеся до відкриття книгарні «Є».
Та-да-да-да-да.
Поки що поїжте, смачного вам, а потім після сніданку повернемося до студії і продовжимо такі от культурні розмови про літературні штуки у нас в Сумах.
А ми повертаємось знову до студії. Я сподіваюся, ви підкріпились чи хоча б записали рецептик, встигли записати за швидкими рухами Олі.
Ми тут втрьох слинку проковтнули і продовжуємо говорити про високе. Нагадуємо, що у нас сьогодні в гостях Владислав Івченко.
Третій у нас сьогодні Владислав Івченко.
Втретє?
Третій.
А, третє, да.
І втретє, до речі, також.
Ні, вдруге.
Ні, третій.
Третій.
Третє?
Я два вже
Третій.
Ой, я щось я...
рази був, це третій, да.
Звичайно, третій.
Ага, оце я
Ювілей
Ніч
пропустила.
невеличкий.
<laughs> Ювілейне.
музеїв.
Да-да-да. Владислава, я так бачила, що ви так уважно слідкували за цим сніданком. А як снідають письменники? <laughs>
Ну, я думаю, як і всі інші люди, як за наявністю.
Я думаю, треба переформулювати питання, воно надто банальне. А яка у вас фірмова страва, скажімо так?
О, якщо вона є.
Фірмова страва, ну, зазвичай це ми завжди не робимо йогурти домашні, да?
О.
І ці хлоп'я кукурудзяні, йогурти, і там або якісь там, якщо є якісь морожені ягоди, то ягоди це подрібнені.
Ага.
Якщо ягод немає, то якесь там варення домашнє чи ну, щось такому. І це такий у нас і кава. Це такий класичний сніданок.
Ага.
Ну, зрозуміло, що інколи там буває, то там не встигли купити молока, то йогурти закінчились, то ще якісь тоді, ну тоді вже щось ми там плануємо інше.
Я так побачив боковим зором на Дашу, вона така ковть <laughs> слинку.
Да,
Це смакота.
якщо б я оце сьогодні зранку цей кави з йогуртом не з'їв, я б, мабуть, ще більш таке та напружено дивився на екран, так я дивився, ну, непогано, але в принципі.
Засила що. Ну і от, продовжуючи тему, в принципі, їжі, як би це не звучало трошечки притягнуто за вуха, але тим не менш, хочеться...
Ні, все правильно, це не притягнуто, там пов'язано.
Да, все, окей.
Є зв'язок між всім цим.
Окей. Тоді давайте говорити про іще одну подію, іще один проєкт, якщо можна його так назвати. Проєкт, який називається «Літературні пікніки» або «Літературний пікнік», який перший стартує, от уже скоро, до речі, 29
29 липня,
29-го, да.
липня.
через 4 дні.
Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт? «Літературний пікнік» звучить цікаво.
Ну, проєкт народився, там є два організатора, чарівні дівчини, Олени. От, вони придумали такий, що їм хотілося зробити якийсь захід на відкритому повітрі, де люди б слухали якийсь, ну, виступ і там випивали і закусували, да, паралельно. От. І вони довго думали над концепцією, і потім от придумали, що вони запрошують якогось людину, яка може цікаво про щось розповісти, про якусь тему. Да, і першим от вирішили вони почати з мене. Да. Я кажу, ну, кажу, а от, ну, це ж, ну, от мені попросили розповісти про сучасну українську літературу. Я то наче в темі і, ну, можу щось розповісти, але мене трошки, ну, як, нітило, чи це та тема, яка буде, ну, буде цікава.
Угу.
Я казав, що, ну, розумієте, може якусь таку, щоб якась більш... Вони кажуть, ні, давай вперед. І вони так, знаєте, видно, ну, так були налаштовані рішуче і налаштовані рішуче. <laughs> От, і
О, я би не помітила, якби.
я так подумав, що ну, і мені дуже сподобалася ця ідея. Я взагалі, ну, вважаю, що максимально треба підтримувати якісь такі ініціативи приватні, знизу, да, тобто, коли люди хочуть щось зробити, не чекаючи якихось там бюджетних грошей чи якогось там ще чогось, вони хочуть зробити. І, в принципі, я, ну, залюбки погодився, ну і сподіваюся, що цей перший млинець у моєму виконанні не буде гливким, і дуже сподіваюся, що вони, ці заходи продовжаться, будуть приходити інші люди, бо дійсно в Сумах є люди, які можуть, ну, про щось цікаве розповісти. От. І мені дуже хотілося, щоб цей проєкт був успішним, то всіх запрошую. Я ж кажу, що якщо вдруг вам література не цікава, прийдіть просто, ну, як, покушайте, там хороша, це буде в сквері біля собору, дуже добре там місце, послухайте, підтримайте дівчат, і наступного разу вже буде точно лектор, який вам цікавий.
Похавайте.
Да? Тобто мені дуже хотілося, щоб цей проєкт почав працювати. Ну, а дівчата я попередив, кажу, що ну дивіться, якщо ви збанкрутуєте, то всі можете сказати, всі можете говорити, тому що кажу, ми збанкрутували на українській літературі. Це ж, ну, <laughs> як мінімум круто, да.
Через Івченка. Тобто формат такий: люди приходять, люди їдять і слухають, ну, лектора, так би мовити, да?
Да. Там буде, ну, такий бар, де вони там зможуть там купувати якісь наїдки.
Поїсти, попити.
Да, я буду розповідати про там сучасний стан української літератури. Ну і сподіваюся, що це не буде монолог, що будуть якісь питання, ми будемо спілкуватися. Тобто це така буде максимально неформальне, ну, спілкування, щоб це не була якась така лекція, що я там прийшов, там, <clears throat> записуйте і все. Да, ні. Так не буде.
Акцентуємо увагу, до речі.
Да. І, ну, сподіваюся, що це буде цікаво.
Називається літературний пікнік.
Да.
Тобто весь час будуть говорити про літературу, я так розумію, планують.
Да, на цьому заході, да, весь час про літературу, бо я про щось інше, я більше я нічого не знаю.
І на відкритому повітрі.
Ну, що, ну, це як, знаєте, у Львові я був на читаннях, і там я читав, читав своє оповідання, так, ну, начебто дуже все добре вийшло, людям сподобалося, потім до мене підійшов журналіст місцевої газети, і перше, яке питання він задав, каже, що ви думаєте про вбивство Шеремета?
Ви нічого не знаєте, так?
І він це мені так заскочив, бо ну як, ну я щось думаю про це, це погано і все.
Ну, да.
Ну блін, я 45 хвилин читав оповідання, я готувався до цього 2 тижні і все.
Це не
І єдине, ну, питання, яке <laughs> виникло, це що я думаю.
для того, щоб...
І це було, ну, сподіваюся, що ті, хто прийде на літпікнік, не будуть мене питати, що я думаю там про Шеремета, чи там про ще якісь там сумні або веселі події, а будуть питати от про те, що я розповідав, бо от.
Це, знаєте, такою тонкою ниточкою через все оповідання було.
<laughs> Ну, я думаю, покаже. Перший пікнік відбудеться 29 липня о 19:00.
Да.
Не здається?
Біля костелу.
Да, саме на подвір'ї костелу нашого.
На початку Троїцької. Да. Сподіваюся, що погода нам не завадить, що тут у Сумах будуть Суми, не Львів, <laughs> ну, стереотипний. Да.
Хоча, враховуючи останній час, от яка погода, то ну, всього можна чекати.
Угу.
Всього можна чекати, тому, ну.
Може бути такий.
А ще можна чекати вас, наші любі телеглядачі. Якщо вас це зацікавило, то обов'язково відвідайте. Сьогодні відкриття книгарні є о 18:00, 29-го буде літературний пікнік, всюди буде Владислав Івченко, тож якщо ви особливо шанувальник його творчості, то вам...
Можете за ним походити трошки декілька днів.
Да, а якщо не шанувальники, то, ну, там, і окрім мене буде цікаво, то все одно приходьте.
Гаразд, ви нас теж, до речі, зацікавили. Я сподіваюся, що у нас вийде. Ну, я б, якщо чесно, дуже хотіла прийти.
Буду радий бачити.
Дуже дякую вам за те, що завітали сьогодні. Бажаємо вам успіху в сьогоднішній справі і 29 числа.
Дякую.
Сподіваємося, що все у вас пройде гладко, і тоді вже будете приходити і розповідати нам про результати, про класні результати.
Так, а у нас там вже зачекався Юрій Токмань.